Так, всім доброго ранку. Всім привіт, хто долучається до трансляції. Е, так, з чого це почати? <laughs> Покатимо сьогодні десяточки, треба досвід набивати. Можливо, сьогодні не буде такого трешу, як на вихідних був. Не скажу би, що я багато грав на вихідних, але все ж таки. Да, в нас є челенджі, це кущі, бурасики, оце все, але... Але да, треба трішечки на десяточках покатати. В принципі, ми і так давно десятки не стрімили, тому поїдемо так. Так, давайте звук. Да, звук все окей, все працює, по ідеї. Е, власне, прям, е, планував ще вчора я стрім провести. Але... Коли це мене в п'ятницю, здається, да, в п'ятницю мене викинуло з аккаунту. Викинуло з аккаунту Твіча. І я не міг зайти в аккаунт. <laughs> У мене взагалі думки були, що я вже буду новий аккаунт робити. Але два дні з підтримкою попереписувався Твіча, аж сьогодні пустило. <laughs> Ладно, якось так. М, Поїхали Леопарда. Мітки повиростали, я вже все позливав, ну, коротше, шикарно. Ай. І навіть прямо зараз трансляція мене знову викинула з аккаунту. Я не розумію, що це за діч. Але добре, що я хоча б вже підключив собі Google Аутентифікатор. І вже з цим попроще буде. Діч, коротше, повна. Все повідключало мене з всіх серверів. М-м-м, ці працюють хоч? Ці працюють. З блерпів. Дропси, все повід'єднувало. Здавалося би, просто з аккаунту вийшов. Коротше, неприємна і дивна ситуація получилась. <clears throat> Так, що це у нас тут? Юрій, привіт. Чому саме Лео Е п'ять? А на них найбільше досвіду. Та, в принципі, будемо. Та не тільки Лео Е п'ять, будемо і інші ще катати. Всі з цього списку танки, які є. У мене там стоїть зібраний Маус. У мене... Хоча Маус, мабуть, не буду вже. Я так побачив характеристики. Ну, таке. Хоча, ладно, подивимось. Ушку хочу. М-м, ушку, ушку. Що я ще хотів? Канопенера. Да, канопенера. Хоча б зробити двісті ка плюс на більшості, а решту з вільним досвідом докидувати. Як вже знаєте, креслення вкинути не вийде, так що... Так що да.
Ой-ой-ой.
Я нажав. Да, а він в польоті мені закине. Ну, прикольно. Бля. Прикольно.
Ой-ой-ой.
Там грифон знизу може вийти, от що мені не подобається. А, ні, не виходить. Треба звикати до стрімів. Два дні не стрімив, якось таке незвично, як зазвичай буває.
Ой-ой-ой.
Але нічого, будемо помаленьку звикати, пробувати. Бабахи, гриліни світилися, старвехи. Коротше, я можу такий тут залпік зловити. Хочеться заїхати от сюди.
Ой-ой-ой.
Пощастило. <laughs> Капець пощастило. Нормально, ми так да його
Ой-ой-ой.
підловили. Ой, цього ж... Ай, Вазік приїхав не в тему сюди. М-м-м-м. Так, віджит наче працює, це у нас просто... У нас просто нікого немає онлайну, да? Отако не пострімиш трішки і усьо. Це треба стабільно. Це треба стабільно. Стабільність, щоб була в цьому плані. Блять, Хевік, як ти ж хреново здох?
п'ять один. Ну, фраги — це досвід. Стій, куди ж ти полетіло? Хьюго. Братік, давай назад. Ну ти ж відкиснеш там. Ой-ой. Як без ХП. Ну ні. Боже, їбучі грілі. Де родилось, там і пригодилось весь бій. Ніхто не відкидає. Да, ладно, не дограв. Ну-ка я сторінку оновлю. Ой. Три двісті, чотири чотириста суми. Тут що, планка знов. Боже, з цими планками при такому хто її апає? Да, багато людей грають. Ну це ж що, в кожного хороші це бої. Це ж трешняк, а не бої. І при цьому планки капець як виросли на всіх цих танках. На Маусі. Я вчора граю каточку на Маусі. Мінус сім чи мінус шість відсотків було. При тому, що в мене вісімдесят десь було. Діч, коротше. Ем, прожимаю. Та пофіг, прожимаємо. Зато на Маусі майстра взяв нарешті. Знаєте за скільки? За одинадцять тисяч суми. <laughs> І перебив, може, на досвіду п'ятдесят. Таке, коротше. У мене що? У мене РХМ зібраний. М-м, гріль. Ну, гріль треба модерку качати ще. Тут ще дуже багато. Ушка, кажись, теж модерка. Йосип сьомий без досвіду стоїть, ну але тут все прокачано. Патона хотілося б дуже ще. Чесно кажучи. Бата щось там пробував, але от не мій танк взагалі. Не знаю. Не подобається воно мені. Не, або ну, бої такі були, не заходить просто. Так само, як і в принципі на бешці. Ммм, є п'ятка сто п'ятдесят три. У мене на Леопарді найбільше вже, мабуть. Якщо поїхали Леопарда ікси збивати.
Лео. М, Базік ще є, да. Стервеха взагалі не цікава. Якщо чесно. Я її буду в останню чергу качати взагалі і купляти. Серед всіх одинадцяток.
NeSp1k.
М.
Ki красава дети.
При- Привіт, Ілюх. Ну, бочка. Але мапа, конечно, да. Тирарарам. М, Сергій, привіт. А патом взагалі цукерочка донесла, башта без шишок. Далі красиве. Ну так да, да, от мені теж він приглянувся. Оцей патон. Там взагалі, як так подивитися на ці танчики, вони всі такі вигляд... Блін, я не знаю, що там по броні в них буде. М, модельки би покрутити, броню там почекати. Можливо, вже і є, треба десь буде пош- пошукати, поцікавитись. Виглядає, капець у них корпуси всі такі рикошетні виглядають в цих одинадцяток. От гляньте на Мауса, там взагалі наче вразливих зон немає. Але десь мені сьогодні відосик в Тіктоці попадався. З характеристиками його. Ну там чотири тисячі хітпоінтів. Альфа всього п'ятсот тридцять, щось таке. Ну, коротше, наче я щось очікував прям більшого, але побачимо, як воно на практиці буде. І сидів список ребалансів, дивився. Вазіку п'ятдесят п'ятому...
Так, блядь, Несп тут нахуй.
Анатолійч, привіт. Вазіку п'ятдесят п'ятому, десятому апнули альфу на п'ятсот тридцять одиниць. Чи це стоку ап... Ой, цикл апнули? Я щось... Не це... Не перевірив.
Ой-ой-ой.
Зараз я перечитаю. Та розраби, звісно, молодці, дали інфу по танкам, тепер приходиться збивати ікси на всіх. Да. Так, це трешняк, а не рандом зараз. А де всі? І все? Всі проїхати могли. Не рандом, а діч. Цикл, ага. Шкоду Т п'ятдесят убили нахуй. Або та дев'ятого левела апнули. Ну за шкоду я, да, я бачив, що там дарма купив її, да? <laughs>
Ой-ой-ой.
Ліха також апсток, гармати. Треба прям пізда. Ну да. Нахрена тут стокову вони чіпали. Ну, гляньте, скільки РХМок. <laughs> Качають. Ну, не РХМок, а рушок оцих. Хто ще взагалі качає і не париться. Ну, там бата і апнули, і ні. Ну, вони майже кожному додали цю проходимість. На одній і ті самі характеристики дуже бач, багато. Я так декілька сторінок погортав, подивився. Наапали проходимість дуже люто. І потужності багатьом, і питому, і ну взагалі потужності двигуна ба- дуже багатьом пододавали. Побачимо.
Боже, що ікс ем-ка отут робить? Да ти в нубці, ну ти на ікс ем, челік. А гандони шістдесят два, тринадцять не трогали. Так, імби, походу. Ну, сто сорок апнули. сто сорок апнули дуже круто. Якщо такий він і вийде, то це дуже крутий танк буде. Серйозно, без рофлу. Зараз гляну. А, там альфу дали концепту. Да, кон... а, і концепт. Концепт дуже круто апнутий, да. Концепт це прям буде та імба. Їх до хрена буде в рандомі. Прям буде дуже крута тачка. Як і сто сорок. Як і сто сорок, повірте. Та й п'ять Heavy.
Hello, motherfucker.
Нікотин, привіт. Та й п'ять Heavy буде в меті, теж буде гратися. Він дуже крутий. Ну, коротше. Щось запали, щось за це. Ну, таке. Ребаланс. А, навіть Розі шістдесят. Да, да, ушка, вірю. Навіть Проджетці шістдесят п'ять апнули стабу і зведення щось там. То, по ідеї, приємніше трішки стане. Крану апнули пробиття і все, кажись. <coughs> Hello, hello. Да, концепт. Ну, знаєш ти самі, яка в нас точність в грі, правильно? І там би на базу, мабуть, треба було бекати. А не їхати оце все робити. З Мойсхенами розмінюватися. Ще фульний Мойсхен, чого ні. Скоро розмінюємось. Може щось. Будемо під трупіком йому давати. Рога, не смій чіпати моє м'ясо. Встигну. М, Екрану тільки пробиття і не вистачало, по суті. Ну да, буде трішечки покраще. Та я думаю, вже всі... не буду відкривати. Думаю, всі там вже все за вихідні обсосали, оці ребаланс, що я так краєм ока бачу. Хто під... долучився зараз, я розповідав на початку, але хто не почув, то мене з мого аккаунту твіча викинуло. І повідомлення двохфакторки не приходило просто. І я вже думав, що я без аккаунту залишусь. Це або прийшлось би заново все реєструвати.
Але я написав в підтримку, чекав два дні, аж сьогодні щось там зміг зайти з телефону. Зайшов з компа, смс-ка знову не приходить, я вже з телефону скинув двохфакторку, відімкнув її. І з компа зайшов через підтвердження через електронку. І потім вже скачав оцей Google Аутентифікатор, і щоб я не був прив'язаний до номера телефону. Моя їбав, оце такі прикольчики. Повід'єднувало мене від всього, що тільки можна. Дам каток, щоб він трішечки почилив. Я вертуху, як мені харкне. Да, бабаха. Добре, добили. Де ікс ем-ка? Вони там залишились? Але поїхали до дев'яносто п'ятку спочатку. Ой, він ще в рельєфі. Та бляха, муха. Зараз я перечитаю вже після бою. Преми там, ну. Преми, да. Типа ап. Він киде, би добити його вже. До речі, непоганий бій ще получився. Ммм, Рога шістдесят п'ята. ікс ем-ка. Е, Василь, привіт. Дали барабан Т В П восьмого рівня, ніфіга собі. Ти чекаєш апа Хевіка, тайпа і потім катати будеш? <laughs> Ні, та будемо ще до цього. Та аби я встигав все. Ви ж бачите, які... От на вихідних я не грав. Ну, в мене, до речі, ну я відпочивав, в мене справи були, сказав ти так. Не скажу, що я багато грав. Але я вчора ввечері зіграв декілька каток, я просто закрив і не хотів його грати. Ну, ну і хуй з цим про всією прокачкою. От не хотілося взагалі грати. Ну, чи серйозно. Куда, блядь, ікс ем-ка втекла? Туди на горку поповз? Чи на базі? Я взагалі хз. На базі. Лох їбаний. На базьку поїхала, рога теж там, боже мій. Де ялинка поділась? Це базу брати. Мабуть, що. Вона, мабуть, там зверху. А ні, стоп, тут.
Е. Це мій четвертий... Мій четвертий фраг. Це навіть майстер, мабуть, буде. А... Хевіку додали снарядів, Йосипу четвертому додали, це прям дуже добре. Ммм, прямо апнули, сміявся, Муца, сука, апають, їбучу пантеру хуй трогає, та й п'ять хай буде пробивати під колом. Ну, теж правда, Анатолійович. Прям лоб на виліт. Мастеросом запахли? Ага. Да, я теж так думав. Ну ладно, бій хороший все одно. По, ну, не, по восьмих стріляв, походу. Фрагів мало. Ладно. А скільки не вистачило нам? То ще й не так і мало. Коротше, не суть. Майстра в нас є. Я ж кажу, тут планки, може, і повиростали. На Маусі за одинадцять тисяч суми вчора. Я думаю, ну це сто відсотків вже буде майстер. <laughs> Ніхрена. Навіть на тридцять одиниць десь планку перебив. Щось таке, коротше. Я ж його і в дупу хуй проб'ю. Да? Ну там триста сорок, якщо вицілиш прям ту зону, то будеш це. А так то... Його дуже нормально по броні апнули. Не мішок для биття, скажімо так, тепер. <clears throat> Але є лючок, да. Блін, тут би копи зайшли. Може все-таки другу збірку зібрати? Раз ще на ньому буду грати побільше. Буду перевіряти апа на Т дев'яносто два. Угу. Надіюсь на ЛТшці. <laughs> А що я подумав? У мене є он майже шістсот тисяч вільного досвіду. Подобиваю по двісті тисяч на танках, там решту буду вільним докидати. Засуджуємо нахуй долбойобів з чату. Глянемо, глянемо, чи руляє двісті хп чи ні. <laughs> Та, типа, більше на стрілу. ЛТшки стануть жирнішими такими, да? Ой. Я не вспів! А ти розумний, да? <laughs> Скотина.
Я не успів даже увидіти, не успів.
Патон, йди нахуй звідси, молю тебе.